До перемоги! Я би всім рекомендував ото запам'ятати той знак. триста метрів, так? триста метрів, а далі тупик. Ото географія Майдану розширилася. Там до перемоги бракує триста метрів! І ми їх пройдемо! Тому що разом ми! Разом ми! Разом! Разом! Товариство! Наша боротьба – це боротьба за Україну! Наша боротьба – це боротьба за завтрашній день! Ця банда має знати, що українці не зупиняться! І чим більше вони будуть чинити репресій проти українців, тим більше буде реакція української громади! Тому що нам відступати нікуди, це наша земля, так? Це земля українців, через то ми боремося за свої права, за права бути господарями на тій землі. І ніхто не має права ущемляти цих прав. Сьогодні влада через контрольовані засоби масової інформації намагається пересварити українців між собою, намагається стравити українців з заходу і сходу, українців з різними політичними поглядами. Але їм це не вдасться, бо нині Революція Гідності – це протистояння не між українцями, не між собою. Це боротьба і протистояння між народом і бандитською, корумпованою владою, яка краде, яка працює на інтереси власної кишені, а не на інтереси громади. Тому ми прийшли сюди, на Межигір'я, рухатися будемо далі. І ми обов'язково переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слово має Арсеній Яценюк!
Слава Україні! Ми прийшли, щоб Янукович почув наших три вимоги. Перша вимога. Всі, хто били наших дітей на Майдані, всі, хто били Таню Чорновол, всі, хто давали незаконні вказівки застосовувати силу проти українців, повинні понести відповідальність. Бандитам тюрми! Банду!
Банду! Банду! Друга вимога! Тих, кого Віктор Янукович і його сатрапи посадили в тюрму як учасників мирного протесту, необхідно негайно звільнити. Ми прийняли в парламенті закон, який зобов'язує всі українські суди, прокуратуру і міліцію негайно звільнити всіх наших активістів. Свободу! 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 І третє, щоб Віктор Янукович почув, будь-хто, хто знущається з українців, а це ганебний уряд Януковича Азарова, повинні піти у відставку! Відставка! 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 І ми прийшли йому сказати четверте. Якщо він не виконає цих три вимоги, то наша недільна екскурсія перетвориться на постійно діючий тур. І ми будемо безкоштовно запрошувати сюди всю Україну, всіх сорок п'ять мільйонів, і з Донбаса також. Але ми забули ще за двох хлопців, які сумують, що ми не згадали сьогодні про них, які чекають і які ображаються на Януковича, що ми прийшли тільки до Януковича, а забули про його близьких друзів, Азарова і Рибака. Їхні резиденції також сьогодні відвідають наші учасники нашого автомайдану, щоб вони не забули про те, що народ України вимагає їхньої відставки, їхнього зміщення і нового майбутнього для себе. Підемо до них! А до Януковича ходить будемо? Вимагаємо від нього виконати наші вимоги. А резиденції президента продамо! А ви знаєте, скільки резиденцій у президента? Я вам скажу, шістнадцять резиденцій. І тому ми повинні прийняти тут рішення з вами.
Що справжній український президент, той, який дійсно думає про народ, той, який дійсно хоче, щоб Україна була європейською державою, не повинен мати жодної резиденції, а повинен жити як український народ. Правильно? От з цим ми, громадо, йдемо, з цим ми вимагаємо і це ми будемо добиватися. Велика шана кожному, хто прийшов сюди сказати своє слово цьому президенту і показати всій українській владі. Ми їх не боїмося, вони бояться нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!